Народився, Христос народився, славімо Його! Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини і дарував їм Царство Небесне. Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у Царстві Твоєму православних воїнів у боях убитих, і прийми їх у свої небесні світлиці, як зранених мучеників, омитих своєю кров'ю, як, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою та батьківщину, що її благословив Ти, як насліддя Твоє. Молимо Тебе, прийми воїнів, що відійшли до Тебе у полки ратоборців небесних сил. Прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя у бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів православну віру в тяжкі роки, боронили вітчизну від чужинських орд. Пом'яни, Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за віддане береженне апостольське православ'я, за освячену і Тобою обрану, як народ Божий, українську землю, на яку вороги Христа і православ'я приходили з вогнем і мечем. Прийми з миром душі рабів Твоїх, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали батьківщину. А ми сотворим їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, Христо, імениті люди, складемо похвалу чесному Христу, на ньому ж Христос, Цар слави, руки простягнув, підніс нас до колишнього блаженства, яке втратили ми через оману змія. Ти ж, о Пресвятий Хресте, маючи дану тобі силу розп'ятого Христа, спаси і збережи від усяких бід тих, хто з любов'ю взиває до тебе. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння.
Ангели в чини, як Божі служителі, хрест оточували і добровільне страждання Христа, життєдавця, прославляли. Ми ж стражданнями Його від вічної смерті визволившись, наслідуючи небесні сили, радісно взиваєм. Радуйся, Хресте, бо на тобі Христос Бог наш, волею руки простягнувши, спасіння наше звершив. Радуйся, бо хрестом, який простягнувся на тобі злочин Адама і Єви, що руками торкнулись до дерева забороненого, знищився. Радуйся, бо воздвижений на тобі, як злочинний законодавець, знищив давнє прокляття, що на нас тяжило. Радуйся, бо звершеним на тобі дивним таїнством рід людський від тління смертного звільнився. Радуйся, бо постраждалим на тобі і померлим жало смерті скрушилося. Радуйся, бо через те страждання Бог з людьми примирився. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння. Бачачи упалих людей, Господи, Ти втілився хрест і смерть добровільно плоттю перетерпів за рід наш, щоб від смерті вічної визволити тих, хто сповідував Тебе, Сина Божого, і взиває до Тебе. Алілуя! Розум людський знемагає в осягненні великої таємниці Твого, Христе, втілення і вільного за нас страждання, як Ти, будучи Богом, безстрасним, страждання хресні, як людина терпів, і це знаряддя смерті Твоєї зробив джерелом життя і спасіння всім, хто благочестиво в Тебе вірує і похвалами оспівує. Радуйся, Хресте, бо на Тобі звершилося таїнство, від віку наперед визначене. Радуйся, бо на Тобі звершилося наше спасіння, багаторазово в образах і пророцтвах показано. Радуйся, бо померлий на тобі життєдавець кров і воду виточив, якими гріхи наші умиваються. Радуйся, бо краплями святої крові Його гріховні струпи душ наших очищаються. Радуйся, Христе, як дерево життя, що посеред раю Божого християнам жаданий. Радуйся, бо ти плодами безсмертя духовного нас готуєш і надією життя вічного малодухість нашого підбадьоруєш. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння. Хрест твій, хоч і древо видиме є сутністю, але божественною, одягнений силою і чуттєво миро виливає, духовно творить наше чудо спасіння, закликаючи співати тобі Алелуя. Маючи перед очима нашими хрест пресвятий, святим і величним поклонінням Його шануємо заради розп'ятого на ньому Спасителя Христа і цілуючи взиваємо. Радуйся, Христе, прославлений послухом і стражданнями Христовим, радуйся, звеличений піднесенням на тобі Сина Божого, що весь світ від падіння Адамового підняв. Радуйся, бо через звершене на тобі страшне таїнство земля вжахнулася і затремтіла, ніби бажаючи поглинути законопорушників. Радуйся, бо через заколеного на тобі Агнця Божого завісу храму роздерлася і жертва старозавітна припинилася. Радуйся, Христе, бо каменем, що під тобою розколовся, кам'яносердечний народ єврейський через невіру від Бога відпав і благодать священну та царство втратив. Радуйся, бо через затьмарене сонце під час страждань Христових ніч багатобожжя минула і світло віри засяяло. Радуйся, чесний Хресте, все, все радісне знамення нашого спасіння. Бурею злості дихаючи, заздрістю керовані, первосвященники юдейські сховали в землю хрест твій, Христе Боже, щоб не було викрито безумство їхнє, але він, як скарб дорогий, із надр землі засяяв, старанням благочестивої цариці Єлени знайдений і на радість усьому світу воздвигнутий з величною піснею Алелуя. Бачили тоді християнські люди чесного Христа знайдення, прославляли розіп'ятого на ньому Христа Бога. Господи, помилуй, взиваючи. Ми ж ниці, наслідуючи їх, прославляємо хрест Його святий похвальними піснями такими. Радуйся, Христе, в землі схований, осквернене гріхами наше земне єство та освятив. Радуйся, бо явленням своїм зрад земних хулителів втілення і Божества Христового ти посоромив. Радуйся, бо постраждалий на тобі плоттю отримав усяку владу на небесах і на землі, щоб усіх і все до Бога Отця привести. Радуйся, бо померлий на тобі, як людина, силою Божества свого скрушив врата пекла і вивів звідти душі праведних. Радуйся, Хресте, бо розбійник благорозумний з хреста розп'ятий, його сповідав, сповідавши тобою, наче ліствицею, на небеса зійшов. Радуйся, бо всі, хто відсіканням пристрастей з Христом спів розпинається, ти визволиш і возводиш у Царство Небесне. Радуйся, чесний Хресте, все радісне знамення нашого спасіння. Господи, колись за Мойсея пророка, як тільки образ Хреста Твого являвся, перемагав ворогів Твоїх, нині ж сам хрест Твій маючи, допомоги просимо, зміцни церкву Твою і даруй їй перемогу над ворогами. Нехай розбіжаться всі вороги Твої, які не співають Тобі. Алелуя. Чесного Хреста, Хресте, дійство преобразував Мойсей у пустелі Синайській, бо коли простягав руки, Хреста образ створив, і укріплялися люди, нині ж це ділом сповнилось в нас. Хрест воздвигається, і демони втікають. Нині все творіння від тління звільняється, бо ради Хреста засяяли нам усі дарування. Тому, радіючи, взиваємо: радуйся, Хресте, зброя Христова страшна, від нього ж демони тремтять. Радуйся, бо силою на тобі розп'ятого Хреста бісовські полчища далеко проганяються. Радуйся, бо силою, що діє в тобі, божественною благодаттю перемога над супротивниками христолюбивим людям дарується. Радуйся, бо від тебе, як високорослого і багатоплідного дерева, на якому Христос постраждав, плоди життя і спасіння нам виростають. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння. Проповідникам сили і божества Христового явилось колись животворче дерево хресте, коли дотиком своїх воскресило мертвого і до життя повернуло його. Побачивши це, багато юдеїв і язичників пізнали велику благочестя тайну, бо ради спасіння людського Бог у плоті явився і страждання хресті перетерпів, щоб спасти тих, хто взиває до нього. Алилуя! Наче дерево райське велике засяяв на Голгофі чесний хрест Христів. Від нього на весь світ поширилось духовне віття благодаті розіп'ятого на ньому.
Під його тінню знаходять прохолоду, опалюване спекою пристрастей і бажаючи благочестиво жити у Христі Ісусі. Тому й ми, благодаті Його причасні, весело взиваємо. Радуйся, святий Хресте, преобразовий деревом життя, але ради Адама в Едемі було насаджено. Радуйся, бо новий Адам, який руки на тобі простягнув, світові був явлений. Радуйся, бо під покров благодатного захисту Твого всі вірні вдаються. Радуйся, бо милосердям Твого, хто дарував нам Тебе, розкаяні грішники вогню гієнського уникають. Радуйся, Хресте, утіхо наша в скорботах і печалях. Радуйся, цілюща відрадо і допомога тим, хто знемагає у боротьбі з підступами пристрастей світу і дьявола. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамене нашого спасіння. Бажаючи явити роду людському благості і милосердя свого, недослідному безодню, хрест твій, Господи, дав ти нам, як твердого охоронця і прогонителя демонів. Тому всі ми, в Тебе віруючи, прославляємо велич страждань Твоїх і вдячно співаємо Тобі. Алилуя! Дивні діла явив Ти, Господи, хрестом Твоїм чесним, бо Ти розіп'явся на ньому плоттю, і все творіння змінилося. Сонце проміння своє сховало, основи землі захиталися, пекло сокрушилось державою влади Твоєї і вивело в'язнів, яких від віку тримало. Заради цього прикрашаємо Тебе цими пісенними квітами. Радуйся, Хресте, бо тому, хто на тобі постраждав, усе творіння співстраждає, як Творцеві своєму і владиці. Радуйся, бо силу Його і божество засвідчили сонце затьмареним і землю коливанням. Радуйся, бо той, хто помер на тобі, не був утриманий серед мертвих, але, зруйнувавши державу смерті, на третій день воскрес. Радуйся, бо воскресінням його проповідь євангельська, яка почалася від апостолів і всі краї землі досягла. Радуйся, Хресте, бо тобою ідолослужіння і многобожжя язичське знищилось. Радуйся, бо через тебе православна віра в єдиного Бога, в Трійцю славненого по всій землі утвердилась. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння.
Дивно Бога втіленого і на хресті розп'ятого, духовно бачачи, віддалимося від суєтного світу, розум на небеса піднесемо. Заради цього Бог на землю зійшов і на хрест піднісся, щоб наче ліственницю на небеса привести нас, що співають йому. Алилуя! Сьогодні Адам з Євою веселиться, бачачи предлежачий хрест, яким був уражений супостат, що колись у раю споживанням забороненого плоду спокусив і зробив їх своїми полоненими. Тому і ми, співрадіючи про праотцям нашим у визволенні від полону нашого душевного, благовійного, співаємо. Радуйся, Христе, бо на тобі пастир добрий душу свою віддав за овець своїх і навіть до пекла зійшов, шукаючи тих, що заблукали. Радуйся, бо він не зневажав діло рук своїх, Адама з Євою, але з іншими праведниками вивів їх із пекла, як з пащі звіра лютого, і в рай вселив їх. Радуйся, бо через прицвяхованого на тобі Хреста полум'яна зброя повернулася назад, і хоровим, який охороняв Едем, відступив від дерева життя. Радуйся, бо ми нині хрещенням відроджені, у Христі нові люди, безперешкодно причащаємось райської їжі. Радуйся, Христе, жезли сили Христової, від Сіону посланий, яким ми пасемося на пожиттях євангельського вчення. Радуйся, бо тобою ми неушкодженими оберігаємося від вовків душезгубних, що наче леви рикають і шукають, кого пожерти. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння. Усяких бід і підступів ворожих позбав нас, Христе, триблажений, бо ти прийняв благодать і силу від прицвяхованого на тобі Хреста. Йому ж, як Богу і Спасителю нашому, вдячно і похвально співаємо. Алилуя! Красномовство всяке земнонародних не є достатнім для прославлення Хреста Твого, Господи, на якому Ти звершив наше спасіння, тому, не знаючи, як достойно прославити Його, взиваємо так. Радуйся, Христе, бо вознесений на тобі Спаситель світу багатьох людей до пізнання свого покликав і донині закликає. Радуйся, бо світло істини, засяявши на тобі, як на свічнику, всі краї землі світлом богопізнання просвіщає. Радуйся, бо нині схід і захід того, хто постраждав на тобі.
Прославляє, радуйся, бо і тебе, як підніжжя Христове, всі вірні возносяться, прославляють. Радуйся, бо від тебе, як не від вичерпного джерела, христоімениті люди повноту благ вічних черпають. Радуйся, чесний Хресте, все радісне знамення нашого спасіння. Усім, хто спастися хоче і під покров захисту Твого вдається, будь помічником, Пресвятий Хресте, зберігаючи нас від усякого зла силою на тобі розп'ятого Хреста, йому ж, як Богу і Спасителю нашому, вдячно і похвально співаємо. Алілуя! Ти, Хресте всечесний, стіна, що захищає нас від бід і напастей, і стовп міцний проти ворогів, до якого невидимі боритель, борителі приступити не сміють, боячись дивитися на силу Твою. Заради цього з вірою осіняємо себе святим Твоїм знаменем і весело співаємо. Радуйся, пречесний Хресте Христів, бо від нападу духів злоби нас захищаєш. Ти радуйся, бо від різних їхніх стріл ти неушкодженими нас зберігаєш. Радуйся, бо від знамення Твого, що з вірою благочестиво твориться, всі сили пекла, які дим від вітру, зникають. Радуйся, бо тобою вся кріпкість їх, як віск від вогню тане. Радуйся, бо святі мученики, знаменем Твоїм осіняючи себе і ім'я Христове закликаючи, всякі муки мужно перетерпіли. Радуйся, бо, бо преподобні отці допомогою сили Божества, що знамене Твоєму властива, бісовські страхання і пристрасті пробудження перемагали. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння. Спів зворушений приносимо Тобі, всечесний Хресте, і смирено молимось розіп'ятому на Тобі Христу Богу нашому, який дарував нам Тебе, як відраду і утіху в скорботах. Нехай стражданнями своїм позбавить нас пристрастей, шкідливих для душі, і навчить благовірно співати йому. Алілуя! Світлом благодаті Божої, що таємниче в тобі присутня, просвіти наші душевні почуття, Хресте Пресвятий, щоб нею просвіщені і наставлені не спотикалися об камінь спокус, але щоб змогли путями заповідей Божих іти у всьому житті нашому, співаючи тобі так.
Радуйся, постійних чудес Христових віснику і милосердя Його до роду людського проповіднику. Радуйся, Хресте, роду людського оновлення і нового завіту Христового печаті утвердження. Радуйся, торжество віри християнської і благонадійний якорю уповання нашого. Радуйся, святих храмів Божих, окрасу і домів благочестивих огороже. Радуйся, нив і садів благословення, радуйся всіх стихів освячення. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння. Благодать Твою всемогутню подай нам, Господи, щоб ми уподібнювались Тобі, владиці нашому, взявши хрест наш, не цвяхами прицвяховуючись до нього, а ділами, стриманістю і смиренням, щоб таким чином стати причасниками страждань Твоїх, від них же течуть потоки життя вічного, що напувають усіх православних, які побожно співають Тобі. Алелуя! Оспівуючи велич Твою, всечесний Хресте, величаємо Тебе всі, як переможний скіпетр Царя Небесного нашого ж спасінням всерадісне знамення тому й взиваємо. Радуйся, Хресте, православних християн, державою непохитна їх огороже. Радуйся, святителю окрасу і всіх подвижників віри і благочестя, сили та підкріплення. Радуйся, Хресте, бо від колиски й до гробу на всіх путях життя ти нас огороджуєш і після смерті на повітряних митарствах від духів злоби нас захищаєш. Радуйся, бо ті, що під знаменнями Твоїм спочивають, померлі у вірі і благочесті, в останній день воскреснуть у життя вічне. Радуйся, Хресте, бо явленням своїм на небесах ти маєш попередити славне друге пришестя Христове. Радуйся, бо ті, що розпинали Христа, і всі невірні побачать тебе тоді і будуть гірко ридати. Ті, що люблять Господа, побачивши тебе, дуже зрадіють. Радуйся, чесний Хресте, всерадісне знамення нашого спасіння. О, пречесний животворчий Хресте Господній, усіх християн утіха, тебе нині, предлежачого бачачи, підносимось думками до розп'ятого на тобі Хреста. Йому ж і молимось смиренно, щоб заради тебе помилував нас грішних і сподобив веселях райських співати йому. Алилуя! Хресте чесний, охоронителем душі і тіла, будь мені, образом своїм бісів подолай, ворогів віджени, пристрасті приборкай і благовоління даруй.
Даруй мені і життя, і силу, і сприяння Святого Духа, чесними пречистої Богородиці молитвами. Амінь. О, пречесний животворчий хресте Господній, колись ти був знаряддям ганебної страти, нині ж ти знаменням спасіння нашого, що завжди шанобливо прославляється. Як достойно зможу я, недостойний, оспівувати тебе, і як насмілюватись схилити коліна серця мого перед Спасителем моїм, сповідаючи гріхи свої. Але милосердя і невимовне чоловіколюбство розп'ятого на тобі смиренну сміливість подає мені, щоб відрік... відкрити вуста мої і славити тебе, заради цього співаю тобі. Радуйся, Христе, Церкви Христової, окраса і основа всієї вселенної, утвердження християн усіх, уповання царів, держава, вірних пристановище, ангелів, слава і оспівування, демонів, страх, знищення і відігнання нечестивих і невірних, посоромлення, праведних насолода, обтяжених послаблення, сущих у бурі пристановище, одержимих пристрастями розкаяння, убогих збагачення, плаваючих керманич, слабких сила, на війні перемога і подолання, сиріт вірний покров, удів заступник, дівственників цнотливості, охорона, безнадійних надія, недужих лікар і мертвих воскресіння. Ти, преобразові чудотворним жезлом Мойсея, життєдайне джерело, що наповнює спраглих духовним життям і втішає нашу скорботу. Ти ложе, на якому царственно спочивав триденний воскреслий переможець пекла. Заради цього і вранці, і увечері, і в обід прославляю тебе, триблажене ребо, дерево, і благаю волею розп'ятого на тобі, нехай просвітить він і зміцнить тобою мій розум, нехай відкриє в серці моєму джерело любові, а всі мої вчинки і путі мої тобою осяє, щоб величати прицвяхованого на тобі заради гріхів моїх, Господа Спасителя мого. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помоч, поможіть нам і захистіть нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. Амінь.
Дякую я вам всім, хто розділив зі мною молитву. Всіх вас вітаю з великим сьогоднішнім святом Водохреще, Богоявлення. Хай свята вода змиє з нас всі хвороби, всі недуги, всі прокляття, всі страхіття, всі ці страшні часи, які ми переживаємо, і наповнить нашу душу, наше тіло, наше серце здоров'ям, радістю і перемогою, щоб ми скоріше всі дочекалися нашої перемоги і щоб наші всі захисники і захисниці повернулись до своїх родин живими, здоровими і неушкодженими. І ще раз вас всіх вітаю зі святом. Божого вам всім благословіння і бережи вас всіх, Боже.